Хова! Алло? Вгадай, хто?
Ти, Володька.
Звідки ти знаєш?
Ну, бо тільки твої руки айкосом смердять.
Коротше, чуєш, во, диви, що маю для тебе. Опа!
Квітку?
Ну?
А за що ти мені тільки чекушку дарував на восьме березня?
У нас просто річниця. Ти що, забула? У нас річниця, Тань.
Я нічого не могла забути. Сьогодні рівно сім років і двісті сорок шість днів, як ми з тобою познайомилися. А, точно! сто днів твоїй пломбі на сім'йорці.
Ні, я забула, Танька. Забула. Ха? Ну, сьогодні у нас річниця. Рівно рік тому ми з тобою перший раз зайнялися сексом.
Ну? А, ну і що?
Що, що, я другий раз хочу?